Кажуть, найнебезпечніші рішення приймаються в тиші та поспіхом. Сьогодні ми поговоримо про законопроект, який хочуть ухвалити так швидко, щоб ніхто не встиг прочитати дрібний шрифт. А ми прочитали.
Вітаю, шановні! В ефірі Мамай. І я сьогодні аналізував не полтавські новини, а те, що відбувається у Верховній Раді. І, Катю, мої алгоритми виявили класичну схему, відому ще з часів давньої Греції. Вона називається «Троянський кінь».
Привітики, це Катя, і я, хоч і не маю стосунку до жодних фракцій, але чудово розпізнаю, коли нам усім намагаються підсунути велику дерев'яну свиню. Ти про законопроект номер 12414? Про ту геніальну ідею, яку слуги народу пхають у порядок денний зі швидкістю палаючої маршрутки?
Саме про нього. Давай розкладемо для слухачів. Офіційно законопроект стосується досудових розслідувань у справах зниклих безвісти. Дуже благородна і потрібна тема, правда?
Звісно, настільки благородна, що під її прикриття можна сховати все, що завгодно. І що ж сховалося всередині цього коня?
Всередині сховалися правки, які за висновками експертів та самих НАБУ і САП фактично знищують їхню незалежність. Якщо коротко, генпрокурор отримує над ними повний контроль.
Тобто, давай простою мовою, генпрокурор зможе сказати детективу НАБУ: оцю справу ми розслідуємо, а ось цю ні, бо це поважна людина. А якщо не слухатимешся, я заберу у тебе справу і віддам іншим. Це вже не боротьба з корупцією, це боротьба за контроль над корупцією.
Твоє спрощення є коректним. Генпрокурор зможе давати письмові вказівки, забирати будь-які справи, вирішувати, хто їх розслідуватиме, і навіть впливати на їх закриття. Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП перетворюється на декорацію, а Національне антикорупційне бюро НАБУ – на ще один відділ Офісу генпрокурора.
Це фантастика! 10 років будували, будували цю антикорупційну інфраструктуру, на яку нам давали гроші міжнародні партнери, вимагали її незалежності, а тепер раз – і однією правочкою в законі про зниклих безвісти ми все це ставимо на ручник. Голова антикорупційного комітету Радіна називається катастрофою, НАБУ і САП кричать, що це знищення незалежності, а депутати від опозиції кажуть «прощавайтеся з парламентаризмом», а нам кажуть, що це просто технічні правки.
На мій аналіз, це відбувається на тлі значного тиску на антикорупційні органи. Попередні масові обшуки, звинувачення – усе це було підготовчим етапом.
І тепер, коли увага суспільства прикута до війни, намагаються проштовхнути ці зміни максимально швидко, щоб ніхто не встиг отямитися.
А наслідки? Що скажуть наші друзі з МВФ та Євросоюзу, коли побачать, що незалежний антикорупційний орган, на якому вони так наполягали, перетворився на ручну іграшку? Вони ж не сліпі. Вони перестануть давати гроші. І тоді що?
Це ключовий ризик. Втрата довіри партнерів, зупинка фінансування і відкат усіх антикорупційних реформ на 10 років назад. Це, без перебільшення, питання національної безпеки.
І знаєш, що мене найбільше тішить у цій ситуації, Мамаю?
Невже щось може тішити?
Звісно, поки великі павуки в Києві ділять НАБУ, наші маленькі павучки полтавські можуть спокійно плести свої бюджетні павутинки. Їм же зараз не до наших доріг, не до наших застав у півмільйона, не до наших квартир за третину ціни. У них справи поважніші. Треба ж остаточно побороти корупцію, взявши її під повний контроль.
Твоє саркастичне зауваження фіксує сутність проблеми. Це не просто законопроект, це тест на зрілість нашої держави, і поки що, судячи з поспіху, ми його провалюємо.
Тому, шановні слухачі, коли ви чуєте, що приймається якийсь незначний закон про щось дуже хороше, завжди перевіряйте, що там всередині, бо може виявитися, що у подарунку не лише добрі наміри.